Свою передвиборчу програму міський голова будував на особистому спілкуванні з мешканцями. Наскільки зараз легко зустрітися з мером та чи впливає думка пересічних громадян на його рішення, про все це ми поговоримо безпосередньо з міським головою Сергієм Зеленським. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Перше питання до вас. Наскільки легко лозівчанам зустрітися з мером?
Ну, давайте почнемо з того, що я хотів би поздоровити мешканців Лозівщини, Слобожанщини і всієї України з наступившим святом, великим святом Воскресіння Господа Бога нашого. Побажати всім здоров'я, благополуччя, натхнення і щоб прийшов в цьому році мир на нашу українську землю. Христос воскрес!
Воістину.
Те, що стосується мого спілкування, я як обіцяв, я на протязі всього свого життя просто спілкуюсь з людьми. І ставши мером, я від цієї простої істини не відійшов. Проводжу, стараюсь проводити кожну неділю прийом громадян. Те, що проводжу в суботу, да, це може не зовсім зручно людям, ну, в мене другого часу не вистачає, тому що вся моя трудова неділя практично спланована. От, часті виїзди на Харків, на Київ по вирішенню тих питань, які передо мною ставлять виборці, і те, що я їм обіцяв.
З якими питаннями до вас звертаються?
Дивіться, дуже багато питань моєї предвиборчої кампанії, які я обіцяв, вони сьогодні втілюються в життя, і вже я можу з упевненістю сказати, що до кінця цього року ми плануємо те, що ми в своїх програмах обіцяли, виконати десь на, виконати на п'ятдесят відсотків. Ну, попереду ще не один рік виконання цієї програми. Ну, основні такі питання, які мені задавали виборці і на протязі предвиборної програми, і зараз, вони частково вирішуються. Сама велика проблема там, де на сьогоднішній день не вирішується питання з покрівлями. Це питання номер один. Є два таких шляхи вирішення цієї проблеми. Це створення О С Б Б, а також часткове фінансування роботи за рахунок наших комунальних служб, а матеріали за рахунок самих мешканців. У травні місяці ми вирішимо питання десь по п'яти будинкам з тим, щоб там, де були звернення першочергові, відремонтувати покрівлі. Це буде ремонтуватися за рахунок матеріалів, куплених нашими спонсорами. Роботи будуть виконувати наші комунальні служби. В першу чергу будуть виконуватись роботи по тим будинкам, де були звернення на прийомі моїм з народним депутатом Анатолієм Мусійовичем Гіршфельдом. Колективні звернення – це для мене більший наказ, чим звернення, будемо говорити, однієї людини, яка активна, але в той же час весь будинок неактивний.
Тобто, якщо хочеться до вас звернутися, краще шукати однодумців.
Да, щоб вони також допомагали мені в вирішенні цих питань, тому що я один не зможу вирішити такі проблеми. Ми вже підрахували, для того, щоб відремонтувати ті дахи, які на сьогоднішній день потребують ремонту, нам необхідно сто п'ятдесят мільйонів, а сто вісім мільйонів тільки власних надходжень. Те, що я обіцяв на сьогоднішній день, почати виконувати ремонт доріг, ремонт розпочався, ну, на жаль, ви бачите, що погода трохи затягнулася. Ми в першу чергу планували по людним містам відремонтувати великі ями і потім уже на другий круг піти для того, щоб ремонтувати менші ділянки доріг. Частково ми вже відремонтували кооперативну, Перемогу, заїхали в місто працювати. Облавтодор пройшов ділянку Панютинської нашої дороги, де вже неможливо практично було їхати там. Ну, тільки буде на погоду, будемо в подальшому працювати над цими питаннями. На кінець травня у нас заплановані капітальні ремонти доріг і на розгляді на сьогоднішній день в Кабміні питання по надходженню коштів у розмірі десять мільйонів по семи дорогам нашого міста, центральних доріг. Якщо це ми зможемо отримати ці кошти, ми практично на п'ятдесят-шістдесят відсотків покращимо ситуацію по нашим дорогам в місті Лозова. Друга проблема після дахів – це лікування. Дуже багато хворіє людей. Особливо мене вражує те, що хворіють діти. От, і діти хворіють природно і отримують травми. Це, безумовно, душевна травма. От, також багато питань від ветеранів по здешевленню лікарських засобів. На сьогоднішній день ми над цими питаннями працюємо. Ну, те, що питання по платній медицині, першочергові ті задачі, які ми перед собою ставили, це безкоштовна здача крові, це флюорограф, це на сьогоднішній день відмінені мною побори у лікарнях. Тобто люди сьогодні йдуть і в лікарню їм не потрібно нести бинти, вату, спирт, шприци і так далі. Тобто те, що от на сьогоднішній день вже я бачу для себе. Продовжуємо і будемо продовжувати капітальні ремонти наших медичних закладів, які з роками не ремонтувалися. От ми запланували вже на після свят вводити в дію відремонтоване хірургічне відділення. І на сьогоднішній день плануємо вже ремонт в інфекційному відділенні. Кошти необхідні є.
У вас є особисті сторінки в соцмережах. Ви час від часу коментуєте пости під міськими новинами. Наскільки ефективно до вас звертатися через Фейсбук і чи звертаєте ви увагу на повідомлення в інтернеті?
Ну, от дивіться, безумовно, питання, ті, які проходять у нас по засобам масової інформації, звертаю я на це увагу, але особливо дуже звертав увагу в перші три місяці. Щось останні <laughs> два місяці, я вже працюю вже ось п'ятого у нас травня, я півроку. От останні два місяці або менша активність, або вже люди побачили, що ми щось робимо.
Чи були до вас звернення через інтернет і як ви на це відреагували?
А якщо це йдуть розумні предложення, до мене через Фейсбук на моїй сторінці зверталось декілька людей, от ви кажете без, про відкритість, от, ну, допустим, було такий коментар по Леніну. Що від того, що ви його демонтували, от що дороги стали краще. Я зателефонував цій людині, ми на другий день зустрілися, прокоментували цю ситуацію. От, і він зі мною погодився, що ми повинні знати не тільки права, а ми повинні знати і обов'язки. Закон про декомунізацію ніхто не відміняв.
Ви спілкуєтеся з людьми, наскільки ви бачите, як вони оцінюють вашу роботу?
Ну, я Не знаю, як вони оцінюють, ну, по крайній мірі, хоч не обзивають, будемо так казати. Це вже дуже теж радує. Тобто приходять, стараємося вирішувати ці питання. Ну, є вдячні люди, є, безумовно, який-то відсоток незадоволених людей, тому що я ж теж, ну, ті ж послуги комунальні, ми ж їх не встановлюємо. І ціну на газ от зараз встановили, ви знаєте, біля семи тисяч, і уравнюють і наші бюджетні установи, промислові підприємства з населенням. Я одне скажу, радує те, що на сьогоднішній день є можливість така дана Кабінетом міністрів, президентом, Верховною Радою, щоб люди отримували субсидії. На сьогоднішній день на дев'яносто відсотків люди отримують субсидії. Це також значний вклад, будемо говорити, в стабілізацію питань по житлово-комунальному господарству. Да, вони йдуть з затриманням, да, вони йдуть на сьогоднішній день, будемо говорити, тарифи до кінця не обґрунтовані, тому що практично кожен місяць іде підняття цін. Відповідного часу два-три роки вже на теплопостачання не було ж підняття тарифів. Ми будемо старатися держати тарифи на рівні, на тому, яким вони є. Ну, в разі, якщо не буде такої можливості, будемо потім виносити на обговорення з людьми цю ситуацію. Ну, поки ми з людьми не поговоримо, підняття цін не буде ні на які комунальні послуги.
Наскільки думка лозівчан впливає на ваші рішення?
На моє рішення, ну я так скажу, на моє рішення думка лозівчан впливає ну, десь на дев'яносто відсотків. десять відсотків я залишаю для того, щоб приймати самому рішення, тому що ну, я міський голова і маю право приймати сам рішення, ризикуючи, безумовно, своїм авторитетом от, по цим питанням.
Що б ви особисто побажали лозівчанам, що ви хочете отримати від громади?
Ну, по-перше, я хотів би побажати лозівчанам саме головне, це щоб прийшов на нашу, не тільки лозівську, а всю українську землю мир. Оце саме головне на сьогоднішній день. Від того, як скоро це буде, буде залежати і подальший розвиток нашої економіки, буде вирішуватись соціальні питання наших лозівчан. От. Хотів би їх попросити, щоб вони були більш активними в питаннях само, будемо говорити, критики, е, активними в планах е, звернення міської ради по проблемам, по проведенням конференцій, щоб вони також були присутніми. Побажав би нашим лозівчанам оптимізму, тому що без оптимізму, ну, ми не наведемо порядок у нашому місті, от, і не буде порядка навіть в сім'ї. Якщо буде все восприйматися негативно, цього не буде. Я вважаю, що в нас є всі можливості для того, щоб ми в цьому місті працювали, щоб місто було більш чистим, е, щоб місто було квітучим і щоб місто дійсно було для самих лозівчан. Тому що я вже говорив і буду говорити, що змін чекає Лозова. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему відкритості мера ми говорили безпосередньо з міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам.
На все добре.
До побачення.